Питання соціально-економічного розвитку залишаються актуальними і на засіданнях колегій райдержадміністрацій, які проходять цими днями в усіх районах області. Члени колегії при голові Рогатинської райдержадміністрації обговорили стан сплати податків у поточному році, виконання програми зайнятості населення та деякі інші. А подробиці знає Галина Богун.
Чергова колегія Рогатинської райдержадміністрації розпочалась з повідомлення завідуючої музейного комплексу у місті Рогатині Тетяни Петрів про вручення церкві Зішестя Святого Духа сертифікату ЮНЕСКО та про проведену роботу, яка передувала цьому. Основне питання, яке розглядали на засіданні колегії, стосувалось стану сплати податків у 2013 році.
Власне, за цей рік відомство зробило найбільш реальні кроки щодо співпраці з платниками податків та налагоджено тісні партнерські відносини. В першу чергу це є як показник електронні сервіси, які діють на сьогоднішній день, також зменшення документальних перевірок, проведених суб'єктів господарювання, також спрощення податкових та митних процедур. Всі ці кроки дали можливість спільно з тісною співпрацею влади та органами місцевого самоврядування забезпечити належне виконання індикативних показників, які доводяться Міністерством доходів і зборів в розрізі кожного району, зокрема і Рогатинського. Якщо взяти до уваги виконання індикативних показників, індикативні показники за 11 місяців 2013 року виконані як до зведеного, так і до державного бюджету.
Олександра Соколовська, перший заступник начальника ДПІ в Рогатинському районі, наголосила і на проблемах. Так, податковий борг по ДПІ у Рогатинському районі зріс. Ріст боргу відбувся у зв'язку з несплатою самостійно задекларованих зобов'язань.
Повинні зрозуміти час від часу самі. Якщо ми хочемо йти до Європи, то в Європі ніхто собі не дозволить скрити податок. В Європі ніхто собі не дозволить дати зарплату в конверті. В конверті.
Як голова райдержадміністрації Йосип Нижник, так і голова районної ради Юрій Чорний зосередили увагу на необхідності сплати податку, на окремих нюансах роботи ДПІ у районі.
Хочу сказати, що десь податковій треба активніше попрацювати і з землею в місті Рогатині безпосередньо. Ряд підприємців і підприємств, які просто не заключили і використовують земельні ділянки роками. Великі площі там і навіть є і в гектарах. Тому хотів би, щоб ви також проаналізували, це також невід'ємна частина десь виконання бюджету нашого району.
Петро Числяк, директор районного центру зайнятості, вів мову про виконання програми зайнятості населення району за 11 місяців цього року. У січні-листопаді цього року за сприяння Рогатинського районного центру на вільні та новостворені робочі місця працевлаштовано 1380 осіб.
Активно залучаються до громадських робіт безробітні громадяни. Серед проблем, котрі виокремив Петро Числяк, є те, що у районі кількість безробітних на 947 більше, ніж пропозицій працевлаштування. Виникають проблеми з працевлаштуванням і через транспортну доступність, невисоку у районі середню заробітну плату. У голови районної ради Юрія Чорного та голови райдержадміністрації Йосипа Нижника було чимало запитань щодо нарахувань одноразової виплати допомоги по безробіттю для організації підприємницької діяльності. Таку у районі отримали 33 особи. З інформацією про підготовку до відзначення циклу новорічно-різдвяних свят виступили керівники освіти, медицини, надзвичайних ситуацій та інші. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.